Я завжди думав, що це американська різдвяна пісня, але в моєму хорі є дівчина з України. Вона підійшла до мене і сказала, що ця пісня – це щедрівка з України. І, будь ласка, Андре, дозвольте мені заспівати її для моїх людей вдома, бо вони зараз переживають важкі часи. Я одразу сказав так. Сподіваюсь, ви згодні. Величезні овації для українки Анни Рекер.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, та голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, то овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, та голова, в тебе жінка чорноброва.
Пиши слово "краса", і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. І якщо було корисно, став лайк.